Перший раз я не розумів, що це творить. Думаю, я з Закарпаття, що мені, москаль мені зробить? <laughs> Різних всяких було критичних ситуацій, що вже все, думаємо, конець нам. Кажу, ну, не сьогодні, в мене сьогодні по плану друге.
Сьогодні на ньому військовий одяг, а за плечима близько 3 років виконання бойових завдань на Запорізькому та Донецькому напрямках. Це «Мадяр» або у звичайному цивільному житті Віталій Кабацій. За мирне життя мукачевець реалізувався як успішний представник сфери торгівлі.
Менеджер по продажу. У 12-му році компанію ЕВК, потім Міленіум. Саме останнє, чим я торгував, одежа для сну і відпочинку. <laughs> До мене були клієнтки жінки, і я приходив, два рази кліпнув, і вони всі речі, які їм треба для сну і відпочинку, не мали.
За декілька днів до початку повномасштабного вторгнення Віталій разом з командою мав відкривати регіональний офіс компанії, у якій працював. Та війна дещо змінила плани.
23-го вже все оформлений. Тут ми вже 24-го повинні запускати цю роботу, вже все підготовлено, все вже. Все. І тут війна. Що робити? Як? Думаю, з моєї сторони, ну, хотілося йти служити, вже, бо бачу коло ТЦК стільки людей, добро. Думаю, та може я стати, бо там черги такі були, що то треба було по тижню стояти там.
Спочатку Віталій разом з друзями підтримував Україну на волонтерському фронті, закривали потреби бійців у їжі, паливі та всіх необхідних речах.
Почалися друзі втікати з Києва, то все. Я старався їм шукати квартири, поселяти, то все. І там в мене був друг Мурман, він з Грузії родом. Він почав волонтерити. І він своїми зв'язками, я своїми зв'язками, ми почали допомагати нашій 128-й бригаді. Така була ситуація, що знайомий чоловік працює, він мені говорив, що їм конкретно треба. Тобто вони якраз виїжджали на Херсонський напрямок, а у них техніка вся на воді була. Просили, треба їм антифріза. Но ми за свої кошти там купили там щось 100 літрів. Ну що то 100 літрів для тим, танк, ну, для техніки. Пішов їм по знайомим, що мають фури, от, перевозчики, ко що може допомогти.
Та думка взяти зброю до рук та захищати батьківщину у складі збройних формувань не залишала ні на мить. Так у жовтні 2022 року Віталій прийшов до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. З того дня і почалася його історія як захисника України.
Якщо б я на пару днів скорше приїхав, я би попав на наш ТРО 101. А так прийшли і франківські, і попав я до них. Я приїхав вже у батальйон як стрілець. Тобто я третя рота, третій взвод, три тройки.
Та піхотинцем довго не довелося бути. Мукачевець став бойовим медиком.
Мені запропонували, типу, як толкова людина, йди на бойовий медик, бо нам треба, ну, як не як треба допомогу, а Ну, а саме адекватний тільки, типу, ну, ти. Мало що ходиш в наряди, займаєшся медициною. Потім мене ще закинули в діловодство, документами займатися, ну, хлопцям рапорта писати, у штаб їздити, у бригаду їздити. Коротше, в мене такі були насичені дні, що я був всяде мав бути. Ну і ходили ми з хлопцями на позиції, на різні напрямки, так можна сказати.
Віталій зізнається, що колись і уявити не міг, що надаватиме допомогу побратимам, рятуватиме чиєсь життя під кулями.
Коли побачилося, що вони гатять всім, що можуть, і без різниці, що це цей, чи я українець, чи я мадяр, чи я поляк, їм все одно. І знаючи, як я чекаю, щоб мене поміняти трошки на відпочинок, помитися, побритися, виспатися, бо там практично ви не спите, ви сидите і слухаєте. Навіть якщо спите, ви чуєте. Людина помирає в першу чергу от, від того, що у нього кров, ну, виходить все. Є стандарт МАРЧ, він розшифровується, що там, ну, в першу чергу треба людині зупинити кров. Якщо людину зупиняєш кров, вже починаєш там дихальні шляхи, оглядаєш переломи там, і починаєш надавати допомогу. Є такі, що дивишся, вже знаєш, що типу, це, що ти його не спасеш. Або, наприклад, теж мені у навчальному центрі, ну, по медицині сказав один психолог, каже, хлопці, саме буде важко, коли треба буде вибір зробити, кому допомогти. Якось так вийшло, слава Богу, бо я би то не пережив. Бо вони всі для мене рідні, з ними їш, спиш, виходиш на позицію, даєш, довіряю своє життя.
Були й ситуації, які потребували критичних рішень, навіть ціною власного здоров'я. Пригадує, як довелося евакуйовувати побратима та перетинати водойму у 15 градусів морозу. Та каже, що війна потребує сміливих рішень.
На початку у серпні було озеро, вода була до косточок. Потім ворог зірвав дамбу наверху і пішла вода вниз. Вона поступово, поступово, поступово піднімалась до колін, ну і ще півбіди, ну до пояса, ще півбіди. Ну коли вже до грудей. <laughs> І, коротше, то якраз припало на зимній період. І ще плюс була така ситуація, що обстріл був, і прилетів снаряд і впав в озеро, і вийшла вирва. Ти проходиш воду, і буквально, якщо ти ну, пару сантиметрів вліво, вправо, неправильно йдеш, ти йдеш як поплавок. Не було часу довго думати, бо якраз вже появлятися почали скиди багато, FPV-шки, тобто ти мусиш реагувати, так біжати через ту воду, що, ну, Ну, звісно, ти прийшов, там щось викрутився, то все, і тиждень сидиш мокрий.
Та були такі моменти, що якби не закарпатська серинча, каже Віталій, не знає, чи вижив би взагалі.
Ворог хотів просунутися, там бої, обстріл, земля сиплеться, міни, танк, все працює. Тут треба різко, якраз виходить так, що наш вихід, ну, тобто заміна має йти наряда, і то виходить, що ворог нас побачив, і він почав нас доганяти, тобто почав шукати, то все. І, коротше, так все вийшло, що запустив ворог касету. До 200 маленьких таких, як гранат, вони, типу, вона покриває площадю до 200 на 200. І так вийшло, що ми якраз коли вибігали, були типу окопні ями, і три з одної сторони, три з другої. І ми попадали в ті, кожен в свою яму, і цей. І, коротше, ну, все погриміло, погриміло. Слава Богу, нікого не поранило, всі живі. І я собі думаю, Боже, уберіг.
Після 2,5 років служби у лавах Збройних сил України та навіть після всього пережитого з його обличчя не зникає усмішка. За станом здоров'я Віталія Кабація перевели на службу у Мукачівський РТЦК та СП. Тут він також служить на благо українському народові, проте уже в тилу. Та каже, що досвід на фронті назавжди його змінив і показав, що він може усе заради сім'ї та кожного з нас.